Троє загиблих, одна людина в реанімації. Такі наслідки мажорної ДТП у столиці. Порше Панамера протаранив 5 машин. За офіційною інформацією, водій преміум авто був нетверезий.
Масштабна аварія на вулиці Скляренка сталася вечірньої години пік. Чимало машин стояли на світлофорі для того, щоб повернути ліворуч. Пропускали зустрічний потік. Автівка Олександра була четвертою в черзі.
Субару выехал перед этим на перекресток, пропуская встречный поток. После того, как зажегся красный свет, начала завершать маневр, поворот на левый поворот.
Аж раптом її таранить Порше.
Это не Порше, это самолет какой-то. Это было так, это было вообще в такую секунду.
Свідки запевняють, дорога іномарка рухалася вже на червоний сигнал. Вона врізалася в Субару. Потім Порше відлетіла на ту чергу автомобілів, які стояли на світлофорі, і зім'яло всі чотири. Самовидці пригоди кинулися до японської машини, котру ударом відкинуло на 70 метрів від перехрестя.
Я доктор, поэтому сразу же пооткрывали, мужчины сразу начали двери открывать. Но никого вытащить было просто не то, что невозможно, а все в таком положении были, что невозможно было даже дотронуться к ним, потому что все были в перекошенном <laughs> тройном положении.
Жінка, яка була на передньому пасажирському сидінні, загинула одразу. Саме на її бік припав основний удар. Трьох людей забрала швидка.
На задних сиденьях были без сознания после приезда медиков. Ну, как бы признаки жизни еще подавали, но уже потом сообщили, что парень молодой погиб.
З боку Порше до постраждалих не підійшла жодна людина. Свідки кажуть, після аварії там почалися незрозумілі ротації.
Мы сначала побежали сюда, а когда мы подняли голову на эту машину, то там было такие перестановки, что даже трудно было понять вообще, кто водитель. Вот, потому что все кто-то убежал вообще, потом кто-то прибежал, потом кто-то сел на заднее сиденье.
Люди, котрі бачили аварію, припускають, ось він, водій Порше. Чоловік під час оформлення ДТП був неподалік і пив пиво.
Один из машины сразу исчез, а второй крутился возле машины. Значит, потом пошел, взял себе бутылку пива, вот, стоял, ну, смело утверждал, что он пассажир, он не водитель, это не его машина, он не причастен.
Також чоловік намагався скрутити з машини номерні знаки, утім одного переднього побачили всі.
Номера там, ну, начинаются на АХ, скажем так. Есть не киевские номера.
Не киевские номера, да?
Свідка в ДАІ поза камерою повідомили, кермувальник Порше Панамери пройшов медекспертизу. Результат – нетверезий. Нині стало також відомо, померла ще одна жінка з гори Субару, тож наслідки аварії такі – троє загиблих. Вижила тільки водійка, нині вона в реанімації. Олена Ткаченко, Микола Шинкар, Віталій Францюк, НТН.